Де мій дім? Важко сказати. Батьки тепер за кордоном, а ми з братом переїхали до Львова. Мій Богдан на війні, і зараз все робиться для нього, для таких, як він. Є потреба, збираємо гроші, знаходимо необхідне, пересилаємо нашим. А ще моє рідне місто. Їжу, ліки, засоби особистої гігієни – все відправляємо людям. Правда, ворог дістає усюди, ми також часто без світла й тепла. Та хіба нас таке зупинить, якби ви тільки знали, де мені доводилось сушити волосся. Смішно, проте таких, як я, було багато. І знаєте, нікому не відмовляли. Справа в тому, що є місця і є люди, які ніколи не підведуть, надійні, небайдужі. І де б ми не були, всюди є часточка дому. Це місце, в якому відчуваєш присутність і зв'язок з рідними. Так, мені важко сказати, де сьогодні мій дім. Проте я відчуваю його всюди, де є Нова пошта.